Надія Савченко заявила, що якщо потрібно, то вона стане президентом України. Як ви ставитесь до такого кандидата у президенти?
Положительно. Если вона стане президентом, то хоть в стране хоть что-то стане более лучше.
Настойчивая. Да. Мы думаем, что будет тогда порядок вместе с ней.
Ну, потрібно спочатку знати, яку платформу вона під це, під президентські вибори для людей запропонує, а потім вже висловлювати свою думку.
Это не кандидат.
Чому?
Там много обоснований. Надо сначала стать политиком, а потом уже кандидатом.
Савченко заявила, що якщо потрібно, вона готова стати президентом України. Як ви ставитесь до такого кандидата?
Не знаю. Если будет делать все правильно, то пускай.
Як ви вважаєте, вона зможе робити все правильно?
Я думаю, после того, что пережила, да.
А ваша думка?
Я поддерживаю его мнение.
Не знаю, вона сильна жінка, я думаю.
А, да. Да.
З неї щось вийде.
Вона щось зробить, якісь зміни в Україні.
буде. А ну, так, якщо посудити, то вона доволі довго там і держиться. І такої сильної жінки і сильного серця я ще ніде не бачила.
Пускай отдохнет. Видно, что срывы нервные. Видно, как она говорит. Ну что вы, ребята, какой президент? Она сейчас может такое там <laughs> наворушить, что... Ну, вообще-то боевая, но ставку на нее делать нечего. Там все же, вы видите, как накинулись. Тянут и за руки, и за ноги на растяжку. Пускай она отдохнет, очухается, посмотрит, кто есть кто.
Як ви ставитесь до такого кандидата?
Негативно я ставлюсь. Кожний повинен займатися своєю справою. Вона військовий льотчик, хай займається своєю справою.
Чого за одну людину це є, скільки кипішу піднімали, і коли в цей, скільки народу теж і це є в полонах, і про них ні слова нічого немає. А що за неї саме?
А ваша думка?
Така ж сама.
Як ви ставитесь до такого кандидата?
Особисто я дуже підтримую цю точку зору. Е, буквально на днях, коли з'явилось повідомлення про те, що Надія Савченко повернулася в Україну, я от буквально так у побутовій розмові говорив про те, що дуже добре було б, якби вона е, висувалася на пост президента України. Ну, я б особисто підтримав її як кандидатку в президенти.
Думаєте, вона зможе бути гарним президентом?
Вона була, ну скільки її вона була в полоні? Майже рік?
Майже два роки.
Майже два роки вона була в полоні. Майже два роки вона була сонцем України, яка давала надію на те, що у нас все вийде і ми переможемо. Я думаю, що в неї вийде. Мені так здається, вона військовий, достатньо дисциплінована людина і в полоні показала себе як е, от, патріотично налаштована громадянка. Тому мені здається, що е, з усіма президентами, які у нас вже були, ми можемо спробувати ще й такого президента.
Я вважаю, навпаки, кардинально протиположна думка. Вона таки воєнний, її б добре поставити міністром воєнним нашим, а президентом, ну, дуже багато покладено на нього обов'язків, які Ну, не з таким характером, як у Надії. Вона воїн, їй треба десь воювати, рухатись, щось робити. А президент – це такий політик, який повинен бути мудрішим, який не повинен кричати на журналістів, качатися по землі. Ну, я вважаю, що Надія, ну, не той президент, який потрібен Україні.